Отже, сьогодні 26 червня 2025 року. Я ще 2 дні тут побуду, 2 ночі. Ну, в общем, класно. Сейчас погода настроилась. Надіюсь, вона така і буде до самого виліту. Бо не хотілося б там мокнути і мерзнути. А зараз я стартую. Пойду в город. Надіюсь, я сьогодні куплю курочку, а ще думаю, фрукти якоїсь купити. Щоб було класно. <laughs> Заряжу телефон, і сьогодні буде стрім. Я думаю, що в то же самое время, як обычно. Ось, кстати, дивіться, жук. Це не самий більший, але теж прикольний. Він живий, кстати. Хе-хе. Жучара, ось проти моєї руки який. Примерно длиною 5 сантиметров ось він в длину. Хе-хе. Все, упав на спину. Сьогодні прийшов на зупинку, там хлопчик стоїть. Я в нього попитав, скільки стоїть проїзд. Він сказав 15 тисяч. Це примерно чуть більше 3 доларів, може 3,5 долара, ну, де смотря по якому курсу. 15 тисяч — це 150 гривень, в общем-то. <laughs> Якщо перевести. Це недорого. Думаю, і там по городу недорого. Там виходить, якщо я приїду на южний термінал, я подивився по карті, від нього можна пройти 2 кілометри і сісти якраз на конечній зупинці на автобус, який їде до аеропорта. В общем таке. У мене 50 тисяч, оставшиеся деньги тоді ще прогуляю там. Ой. Тільки що розважався. Думаю, раз у мене ще є гігабайти, установив собі ChatGPT і Google Gemini. І буду тестувати, хто з них лучше справляється з моїми заданнями. Попитав, де в Іспанії сама дешева аренда житла. <laughs> Получается, примерно результаты выдали похожие, но у ChatGPT более подробно. И він там назвав даже самые дешевые города, среди которых Альбасете. Я в ньому був, я помню, як він виглядає. Конечно, да. Такий бомжатненький город, і пацани, похожие на наркоманов, там шаряться. Вот. А природа вокруг нього дуже похожа на Україну. От странное существо. Невже і тут я один тільки чужой? Кроме мене нікого нема, да? Сьогодні купив у моєму любимому магазині 2 кілограма апельсинів чи апельсинків це за 1 долар. Повітамінюся.
І цикади тріщать ззаді мене. Возможно, це последний вид на цей город, потому що, скорее всего, завтра я сюди вже не прийду. Заправочка. А завтра вони будуть думати, а чого мене нема? Бо я кожен день хожу, вони мене вже знають. Сьогодні відео записував мало, тому що я записував свій розказ про подорож по Італії. Я вже вернувся додому, зараз буду готувати оставшееся м'ясо, вечерю собі. Сьогодні остання ніч буде на цій стоянці. Надіюсь, буде все нормально. Не нападуть на мене комари, тому що ці не комари, а мурахи. Прошлої ночі мурахи на мене нападали. Я не знаю чого, може, вони від доща ховались, бо був невеличкий дощик таке. Ну, таке. Сначала, як обычно, гарячим молочком розкумарюсь. Дров у мене багато. <laughs> Я навіть і не знав, що мені так багато дров не треба. Ще й остануться, мабуть. А потім буду варити гомілки. Я вчора, получается, четверти розділав, ту часть забрав, остались гомілки на сьогодні. Дві гомілочки сьогодні. Тоже буде бульйончик, супик такий сделаю. Буде класно. Короче, водичка должна закипеть. Потом я беру, значит, сахару, ложку сахару и вот такую вот ложку с горою молочка. И это надо размешать вот так. Хорошенько размешать. І тоді його заливаєш кипятком, і воно нормально розтворяється, заварюється. Кипяточок уже майже готовий, закипає. Вот. И все, получается это. Короче, вот такая ложка с горой, там примерно 25 грамм. Вот. Хотя, получается, по їхньому рецепту надо больше кидать. Но воно и так получается дуже классно. Горячее молочко. <laughs> Горячее питье вечернее моє таке. Я, получается, в Європі сухого молока ні разу не купляв. Я даже не знаю, сколько воно там стоїть. Ну, мені воно так понравилось, потому що сухе молоко вместо жидкого дуже класно, потому що якщо жидким молоком варить кашу або кофе, воно пригорає дуже сильно. А так класно, додаєш його вже в готове. Ну, тут кава вже майже дозріла. Коли вона стане зовсім ярко-красненька, її можна збирати. Получається, воно виглядить наче вишенька і на ощупь наче вишенька, а внутрі вот таких два зернятка. Це, собственно, і є кофе. Воно так біленьке, якщо його висушить, воно становиться зеленим. От.
Да, кстати, да, по поводу запаха дыма. Вообще-то та одежа, в якій я буду летіти в самоліті, вона свіжевистирана і пахне милом. Вона димом не воняє. Так що там не буде запаха диму ніякого. Хіба що від носків або ботинок, ну то вряд ли. Там сильного запаха не буде. А я ще й в duty free набризгаю з духами якимось. І все. Мене регулярно питають, що я делаю з мусором. Ну, ось що я делаю в основному з ним. Отак от. Раз. Все. Отак і розважаюсь на стоянці. Ну, нравиться мені, як воно горить. Люблю я це. А люди суетяться, бігають, пробують потушити, а воно не тухне. Отак закінчиться сьогодні день. Але відео опять мало получилось. Так що ці 2 дня добавлю ще до завтрашнього. Зато я виложив відео про поход по Італії, розказ. А завтра ще виложу вторую часть. Ну таке. Отак і закінчиться сьогоднішній день. Отже ж, 28 червня 2025 року. Я поснідав і стартанув. Рано-рано. Ще 9 часов даже нема. Вже вийшов на трасу. Я думаю дойти до того місця, де я купався тоді, в струмочку. Там струмок хороший, покупатися. От. А потом буду йти до следующего этого самого. До нього примерно 6 километров. Я туда дойду. Ну а если раньше буде зупинка, я там сяду. В общем, буду десь ловити щось. Ну вот і все. Я викупаний, можу йти дальше. Фух. Ну, по прогнозу так і обіщали. Сонце прижарює, а ми движемося до ближайшої зупиночки. Щось я йду, ніде зупинок не бачу. Ото, мабуть, їх ніде й не буде. До цього города ще 2 кілометри, ото там буде зупинка. <laughs> Автобуси їздять, але вони тут не зупиняться. Хоча можна зупинити, в принципі, якщо захотіти. Ну, я вже пойду, вже близько осталось. І на зупинці нормально сяду. Така трясця, там ресторанчик, я в ньому заряджався, і там зупиняються часто автобуси. Потім стою, стою, жду автобуса следующего, його немає. Дивлюсь, далі зупинка. Я прийшов на зупинку. Короче, стою на зупинці, дивлюсь, там автобус тепер. Тут ще прийшла ось пара, вони теж ловлять автобус, щось поки ніяк і не зупиняється. Все, вроді сів. <laughs> Якийсь автобус зупинився. Короче, написано Богота, але не написано, куди точно їде. Там уже розберемося по ходу. От такий обыкновенный автобус. Типа як у нас маршрутки.
4 долара, получается, 16 тисяч. Приїхали вже в Боготу, але їдемо дуже медленно, тому що пробка була. Зараз вроде розсосалась. Прикольно, що він їде не до южного термінала, а трошки далі. Возможно, я прям пересяду сразу в аеропорт. Мені мужики сказали, що підкажуть, де мені вийти. Получається, цей автобус мене довіз до місця, откуда до аеропорта вже зовсім близько, кілометрів 5. От. Но можна через кілометр тут сісти на автобус, який, тому що сюди автобуси до аеропорту не їздять, а тут є один. О. А можна і пішком прогулятися, куди мені спішить? Сумка легка. В принципі, так. Там по путі ще буде магазин класний. Погуляю по городу, поснімаю контент. В общем, я в Боготі. Гляньте, яка ничка посреди города. Ха. Грязновато, правда? Но прикольно. Ха. Отсюда до аэропорта фигня вообще. Я думав перебігати десь через вулицю, а там дивлюсь, впереді переход. Думаю, чого його бігати. Ось які домики прикольні. Пятиэтажные, но я так понял, у них потолки низькие. І из-за этого вони так низько виглядають. Я хотів спочатку дойти до магазина любимого і купити там курку знову, а потім думаю, а що якщо взяти по пути і пробувати разную вкуснятину вуличную? Оце таке за 50 центов получается. Така штучка. Попробую. Ну, вкусне. М'ясо, щось таке м'ясо, наверное, немає, але там багато вкусного. А ось дивіться, прикольно. Срочная бициклетная помощь. Тормозные колодки, покрышки, камеры и насос. <laughs> А, приоритет пешеходам получается. Кстати, я тут бачу прикол. Есть вуличные бициклетерии. Если побачу, я вам покажу. Думаю, що пішки буде даже прикольно. Тут є прикольні місця почилити. От. І по пути буду дивитися, може, якусь інтересну їду вуличну поїм. Мені якраз обідать. Можна відобідати. Тут річка вонючка, і возле неї типу парк, а лавочок щось не видно. Зато ось є така штучка.
Некоторых ключей вже не хватає. Прикольно, що тут некоторые фрукты дешевле стоят, чем там були. Ну, в принципі, це логічно. У нас же ж теж в великих городах може бути дешевле. А оцей квартал напоминає той, де я велосипед купляв у Сан-Паулу. <laughs> Я побачив по карті, що тут далі парк. Зараз я в нього пройдусь, прогуляюсь. Може, там цікаво, так почилю трохи. Вже спішить в аеропорт мені нема смислу. Да, прикольний парк, можна трошки почилити. Тінь хороша. Тихо, спокійно. Можна от в ту часть піти, там, по-моєму, ще тихіше буде. <laughs> Отакое. А тут храм. Люди ходять свічки ставить і моляться. Який знайомий звук рідненький. У них тут несколько полос, одна в ту сторону. А от коли от зараз буде летіти в цю сторону і буде вообще так, як у мене вдома на ничці. <laughs> Вони нам. Тут, кстати, вони взлітають набагато реже, ніж в Мадриді. Разів у 5, десь я так прикинув. Щось якось не кошерно з вуличною їдою. Наверное, пойду в свой любимый Ара і куплю курку. Отут дуже багато таких трьохсекціонних автобусів. Ми як їхали, там багато було теж. Це все думаю, чи перейти тут на ту сторону, чи прогулятися по цій. Тут прикольний гулять, але тут не буде вуличної їди. Получається, тут такий кошерний проспект. І получається велодорожка і там, і там, і по центру ось. А ото, я так поняв, десь центр города самий-самий. Отсюда видніється. А отдельно автобусные линии тоже, як у великих городах всегда. А десь там наш аеропорт, примерно 2 кілометри отсюда. А може, вже й менше. Скільки автобусів оттуда їде. Тут велодорожка заходить на автобусну зупинку, значить, у них можна їздити в автобусах з великом. Не везде можна. Хоча в Києві я їздив і в автобусах, і в тролейбусах. Яка гарна заброшка. Але хрен туди залізеш.
Воно якось усе в занепаді, закрите тут все. Но он забор такий, що непролазний. І камери кругом, камери. Зато ось тут хтось не париться, домик собі зробили і живуть. Ну от интересно просто, у них, наверное, не трогає, поліція не трогає тих, хто так живе на вулиці. Це хорошо, що я там зарядився перед автобусом, потому що тут по городу скільки йду, не бачу признаків розеток. Хіба що може в аеропорту буде. Ну так, пока общее впечатление, я могу сказать, что Богота по сравнению с другими столицями в Південній Америці, в яких я був, все-таки лучше. Ну, Сан-Паулу то не столиця, то намного хуже. То саме велике місто в Південній Америці. І правда, Богота похожа на якесь європейське місто. Но навіть не знаю, на яку країну більше похожу. На різні, мабуть. Холодно. <laughs> Уже сейчас холодно, а ночью буде ще холоднее. Я переодівся. Собственно, в цій одежі я буду летіти в самоліті. Це мої сині штани. Вони класні. І вот эти дві штучки. Одна, що найдена в Эквадоре, или ще в Перу, не знаю. И вот эта вот, которой уже хрен знает сколько років. Їй років 12, наверное, а може й більше. Вже де вона тільки не була. Вона во всі мандри зі мною їздила, настільки надіжна вещь. З емблемою Бразилії. <laughs> А ось дивіться під мостом. По-моєму, там спять. По-моєму, там даже два человека спить. <laughs> Вот так вот. Так що я думаю, що в екстремальних случаях ночувати в великому городі тут не проблема вообще. Аеропорт зовсім рядом. Можна прилетіти, пройти десь тут і завалитися. Хоча я думаю, в аеропорту саме класно. Ось тут побачу прикольну штуку. Типа гамбургери <laughs> местного разлива. Я заказав з мясом и сыром, самый простенький за 5000, но там есть за 7,5 вообще бомбезный. Если понравится, я закажу ще більший. А щось у них м'ясо неправильне на вкус якесь. Хіба що попробовать з куркою, но я думаю, сначала схожу в магазин, если там в магазине есть моя курка любимая, то я лучше її возьму. А если не, вернусь сюда, щось ще попробую. Тут багато всякої всячини продають. Но запах дуже странний. Иногда чутно запах м'яса, і наче воно якесь не свіже. Класно. Дійшов в ворот, торбу поставив прямо перед дверями, воно через це видно. <laughs> Класно сходив, забрав. Взяв курочку, мою любимую. Буду їсти так, щоб руками не трогать, прямо оттуда кусать. <laughs> І хлібом заїдати. І отлично. А потім пойду дальше. Вже вечоріє, скоро стемніє. Якраз до темна доберусь до аеропорта. Потім буду обслідувати, що там де там можна примоститися. І заляжу на полу. Цей пакет, виходить, не герметичний, а там на дні юшечка. І у мене перших два рази завжди була проблема, воно розтікалось потім. Поэтому я її зараз випив.
Од'їв, так это. Часть од'їв, часть оставлю ще потом на перекус. За один раз я не здужаю таку. Замотаю і все. Так, покушали. А я оце подумав, це ж торговий центр, може, тут і туалет десь є. Ага. Курочка классная, да, такої в Європі не купиш. А от насчет мороженого, тут дороговато, в принципе. В Испании даже дешевле буде. Та й холодно сейчас. У меня, получается, осталось денег, там больше 6 долларов выходит. Надо їх кудись потратити. Можна трошки оставить, конечно, собі для колекції. Пятерочку оставив би. Ну і насчет, чи опасно зараз тут на вулицях. Вон дивіться, поліцай з собакою. Ось будка поліцайська. Так що навряд ли. Тут безопасно. Я ще й по ночному трошки прогуляюсь. Це, я так поняв, центральний офіс. Авіанка — це їхня авіакомпанія, самая крупная місцева. Ну, а так потихоньку і догуляємо. Кілометр остався до аеропорта. Це имеется в виду уже до самих терміналів, бо вони знаходяться внутри. Ночной гаштет. Так напоминає наш. Интересно, у нас такі ще остались в Україні чи вже нема? Написано гратіс. То есть безплатний автобус до аеропорту. Я так і не поняв, по якому принципу він робить. Просто везе всіх безплатно. А чого я про нього не знав? <laughs> А я як дурак пішки йду. Хтось подивитися білет, бо я не знав, який термінал. Мій термінал один, то есть той, який далі. <laughs> Іти в самий кінець. Ну вот. Термінал 2, ось тут уже рейси об'являються. Прям сразу. Ну, все нормально, все просто и понятно. Народ тусуется внутри, снаружи, везде. Получается, у мене зараз рюкзак важить примерно 12 килограмм. А може больше, кстати, у мене ж там води больше 2 литров. Зачем я її несу з собою на всякий случай? А вдруг тут нема. И получается, если нормально отдохнуть, я могу спокойно 2 километра идти, вообще не напряжно вот так вот. А потом отдыхать. Дивіться, я так понял, що тут якась камера, которая фиксирует всі машини, и по номеру, и по вашему номеру потом вам высчитают, сколько вы тут пробыли и сколько вы должны заплатить. А велики бесплатно, бачите? Интересно, де їх паркувати можна. Де б я його запаркував, якщо б я сюди на ньому приїхав? І на самом деле аеропорт великий. Вход во второй терминал там, а тут промежуточное, тут все сплошное здание йде, тут всякі торгові центри. Кстати, поліцаї ходять з собаками. Хто там писав по поводу кокаїна, короче, я не знаю, чувак, який підкидувати його буде, як він сюди його пронесе. Його собаки унюхають мгновенно. Зато от вам вся Латинська Америка. Бачите, тут знак нельзя ходити, там знак нельзя ходити. Але кругом усі ходять.
Ось 317, його часто мені видавали. Короче, якийсь Wi-Fi поймав аеропортовий. Там написано, що якщо підключиш, 30 минут безплатно. Но я пока не буду його пользовать. Коли замонтирую видео, попробую видео загрузить, если загрузится. Ну, а если нет, уже буду свои гигабайты использовать. Только надо аккуратно, экономно. Сначала зачекинить билет и все остальное порешать. Короче, все, я добрался до аэропорта. Тут есть Wi-Fi, ось туалет, водичка, розетки ось тут есть, правда, не знаю, чи рабочие. Но це все буду проверять потом. Потому що я думаю, це відео зараз закончить. Бо відео про аеропорт і про перелет я хочу сделать отдельную серию. І я вже буду викладувати там, в Іспанії. А на цьому все. Сьогоднішня серія закончилась. Пока.